Доброго дня! Я фахівець-косметолог медичного центру «Злата Дерма» і сьогодні хочу розповісти вам про ефективну техніку, яка використовується препаратами Белотеро Софт та Белотеро Баланс, яку ми застосовуємо при корекції зморшок на обличчі, шиї та декольте. Ця техніка називається бланшинг. Вона відрізняється м'якою та максимально наближеною до натурального заповнення дрібних та середніх зморшок, а саме гусячих лапок, лобних, міжбрівних і носогубних складок, кільця Венери та зморшок зони декольте. Шкіра при цьому зберігає м'якість, набуваючи пружності та гладкості. Смужки освітлених шкірних покривів, що з'являються одразу після сеансу ін'єкції, проходять буквально через кілька годин. Бланшинг виконується виключно препаратами Белотеро Софт та Белотеро Баланс. Це високоякісний продукт, виготовлений у Німеччині. Ніякі інші препарати не можуть застосовуватися в цій техніці. Запрошуємо вас до нашого медичного центру «Злата Дерма».